Всім привіт, з вами Денис Владік.
А, я сьогодні буду називати.
Я, сьо...
Ну, ну так.
я з Владіком буду сьогодні виживати у моді.
Та якому, та якому ми не будемо я Так, і ми не будемо, ми хочемо на коротку подивитися.
У нас мод забув? Що то? От, дивіться, так, я включу поки що.
Не не включати кілаків, та не включай.
Я подивлюсь, що тут.
А тут так. А ого, дивись тільки. Тут у нас.
Це компас.
А це? Отут стільки.
Це той міняти.
Вау, а тут що?
Що нам?
Оце дуже класно. Такі броні.
Ага, та є, та та
Бо я собі оце можна.
Коротше. Зелено е, гірше. Коротше, виключай мод і виживай в пеклі.
Так.
Ще раз.
Добре.
та є.
Все.
Що?
Меч сильніший.
Та не пий. Отак, на місце стай.
Отакої, блін, чуть не впав.
Ця броня робить нас майже безсмертними.
Так.
І взагалі вона дуже-дуже-дуже довго. Ох ти йоханий бабай!
Тут спаунер. Знаєш спаунери.
Всем снемся це.
Та ти, ти, ти кирку не взяв.
Та не треба брати. Що ти робиш? Мод включай. Тут їх досить важко перевалити, ну.
Так. І сьогодні з вами це вас буде.
Ага, скажи привіт.
Від нахуй.
Хто таке відео буде дивитися? Ти долбойоб!
Е, підключи зарядку, Крим.
Всем снем.
Ой.
Всем снем. О, чувак, тут є тепер.
Владь, до речі, ти мені дозволив зняти три відео, я зніму три, добре?
Добре.
А, так, кого ми піздюли маємо нищити?
Е, начекай, музики куйну не спавнив.
На, на! Так. К.
Зелена.
Е, три, три.
Ну, нехай буде, бо той мед цей, цей восім, а цей мало, шесть. Это є.
Оцей?
Це шість.
А цей?
Цей восім. Алло. Та ти ж маєш нього.
Ой, точно!
Яка...
Так.
Ну, спавнив.
Ого!
Ти куди так покопав?
Диви, як швидко копає.
Знаю.
Ой, я ж в моді, що я?
Так.
Мені треба геймод. Ой.
Як ти?
Так, геймод виключити.
Не відчутай буде впати.
Так от.
Ого, а воно доволі швидко.
Та я знаю, ну, ну, давайте купити їх. Або їсти золоте яблуко.
Ух ти, де вони всі? А до речі, дивіться, як я виглядаю. Йоху!
Мене кого я вбив?
А!
Такого я вбиваю.
Вони мене зараз не вб'ють. Я ж король.
Такого я.
Ой, що я зараз?
Та, такого тупий. Коли емоції.
Чекай, я зараз виключу. А де всі? А, то я не тебе.
Так, е, глядачам буде ліпше.
Така?
Так.
Так, поки що я отако.
Так. Ну, бо тут вогонь йде.
І що?
І Васка, як тобі?
А до речі, можна я перевдягнуся?
Ні, не, ні, а.
Бо це кріпер броня. Це в...
Ну.
Ця броня підходить для пекла, а ця броня підходить для е, не пекла, так як е, звичайного світу.
А це що? А це що?
Інша така броня. Коротше.
Це ізумрудна.
Так.
Так.
Ти не такий сильний тут.
Типа.
Я ж геймон. А, та, я геймон. Блін, я забуваю.
Це система ночь. Та ночь. Давай.
То, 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 то...
То тут і так лежить. Дня нема.
Ух ти!
А ти юбки скопатися в лаві забув? Забув? Ти юбки.
А, та, я забув.
Так і та, та, та колой топиці. Колой топиці. Та колой топиці.
Взагалі-то у мене безсмертя. Диви, у мене ж не буває.
Колой топиці.
Видиш?
Мечу. І тебе каси вбивають.
Блін, ти той тупий геймот. Я зараз його так відрубаю.
Що ти робиш?
Геймот, блін. Во!
Е, не лезу. Ти сам ти не лез.
Так, де ваш дім я забув?
Портал, портал.
Так, я буду знімати до п'ятнадцяти ваше.
Не, не вітас.
Ну, будь ласка, то що Вася казав, що до п'ятнадцяти.
Ну готе, не нас шукай портал та побудуй портал.
Я буду будувати портал.
Та я це не на це.
Що?
Щось так то
Так, де то? Я зараз хочу вибратись. Алло.
Апситан. А ті тебе коментар заповнений. А навіщо тобі їжка? Бомжава, навіщо їжка? І, і анти сундука.
Так, раз. Угу.
Два. Це два.
Ой, блін.
Це два пес.
Так, раз, два, три, чотири.
Це один тут. О, такий малюсенький тут на полі. Раз, два.
О. Тут пан?
Раз, два, три.
О! <laughs> Це не цей портал. Я переплутав.
Що ви зробили?
Ми робимо портал в ад.
Наш.
Тому вибратись, я хочу звідси вибратись.
А поки ти нема портала. Раз, раз, два, три, чотири.
Е, раз, два, три, чотири.
О, вже панено. Панено. Раз, два, три, чотири.
Три, чотири. О!
Сказав, що батаю.
Так, тепер треба виключити геймод. О, тепер правильно зробили.
А за панічку.
Ой.
Назад.
К...
З напиши ти все. З. Ні, якось інакше.
О, то факел! То є. О. Давай я. Давай я, я ж не можу. Тепер треба виключити геймод. Не люблю грати з геймодом. Особливо.
Це не можу. Не поїде ну броню, добре?
Ага.
На
А я хочу походити в ній.
Можеш взяти. Але ще на поверхні. Тут е, е, безпечно в тій броні, а на поверхні ті.
ти тіпів?
Ух ти! Що? Це що було? О! А!
Та не тікай від нього, що воно так залагало? Не тікай від нього, вбий, що не годен вбити, ага. Що згоден вбити, ні.
Ай.
Та блін, тебе золоте яблуко.
Я...
Король помер. Король помер.
Ого.
Іди туди. Там є речі.
Король помер, що?
Зараз.
Це твій будинок.
А де ті речі?
Ей, король помер.
Не знаю, ти мав би тут.
Що?
Нема.
Ай.
А той, ти ж не можеш включати геймод. Ого.
Та він йому не треба кеймота. Королі створюють кеймота. Йому не треба кеймота.
Це, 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 це. І потім шабля, кирка, це, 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 це.
О. Дивіться, як це поня стоїть мало.
На.
Ну, оце ці коні.
Ого. Ву! Ого.
Як когут.
А.
А на що той?
Та що ти семена буває?
Той е,
Йди до своєї хати.
в хату?
Так.
А там є їско. О, їско, їско.
А що там таке? А, понятно, на що ти взагалі броню, а?
Ну давай, я хай спати кою. Поспати.
Що спати не
Ладно. Що ти робиш?
Що?
О, це... Що було?
А, то я ти те.
Ням-ням. А це що? О, це дощ!
Та ні, це нам, та ні, це
Я лю... Я люблю дощ.
Тость, а та ні,
Ну. Що?
а я не люблю.
Ну давай, так класно буде. Ну взагалі дощ перестане.
І те знімає світло.
Я знаю. До речі, ж десь.
І вже, вже десять.
Що з тим прапором зробив?
Я їсти хочу.
Але
Мама, принеси піцу.
Коротше, я продовжу цю серію інч. <laughs> Що я кажу? Е, я по
ми обзирали, ми подивились на мод, який додає зброю, ссылка буде під...
е, мечі броні нові
Так, ссылка буде під...
в описанні.
Описання її. Так,
І
Підписуйтесь на канал, ми будемо.
на канал.
ставте лайки.
Лайки.
І всім пока!
Всем пока. Ко-ко-ко-ко-ко.